І наші перспективи у цьому сенсі ми вам пропонуємо обговорити, послухати у нашій бесіді із Зіновієм Свиридою. Це доктор соціальної економіки, а також економіст. Долучається до нас цього ранку. Пане Зіновію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Отже, бачите, маємо заяви від Ніни Южаніної про те, що ми будемо поступово наближатися до курсу у 50. І також додам і цитату Андрія Пишного, очільника НБУ. «Наша політика у поєднанні із керованою гнучкістю і надалі буде запобігати надмірним коливанням та втраті контролю за інфляційними та курсовими очікуваннями». Бачите, таке розмите формулювання з уникненням будь-яких цифр. Тому моє питання до вас логічне. Якою цифрою до кінця року і на початку 2025-го ви об'єктивною вважаєте? Чи буде долар 50 або коли він буде 50, найоб'єктивніше за вашими прогнозами?
Ну, як ми бачимо, коли приїжджають наші західні партнери, фактично паралельно до військової допомоги ми завжди обговорюємо і фінансові питання фінансового співробітництва, тому що справді під час війни у будь-якій державі завжди йде девальвація валюти. Це було усі часи по світу, і ми цього процесу не можемо уникнути. Сказати і передбачити точно, коли буде долар 50, це все буде залежати не стільки від різного роду фінансових операцій, скільки від ситуації на фронту. Тобто, якщо ми хочемо мати вільно конвертовану гривню у світі стабільну і міцну, ми повинні мати перемогу у війні. Це безперечно, і це завжди ми про це говоримо і спілкуємося.
Добре, хочеться також ще і зачепити фактор місії Міжнародного валютного фонду, яка лічені дні тому як завершилася в Україні. Вони розглядають наступний транш допомоги для України в 1,1 мільярда доларів і мають цілий ряд вимог. Зокрема, це реформа митниці, Рахункової палати, зміни до кримінально-процесуального кодексу, створення Вищого адмінсуду, аудит НАБУ, до призначення наглядової ради «Укренерго» тощо. Вимог багато і допомога у 1,1 мільярд долара. Наскільки вона може бути цінною та ефективною для стримання курсу, в тому числі на найближчий період?
Ну, як ми бачимо, що міцність якраз державної грошової одиниці залежить не тільки від економіки, від різних показників, наприклад, як виробництво чи торгівля, але також і від міцності державних інституцій. Тому що, якщо ми хочемо мати міцну фінансову одиницю, ми повинні мати державні інституції, які будуть жорстко контролювати реальну її вартість і реальну її цінність.
Тобто місія МВФ переважно є для того, щоб, по-перше, знищити будь-які корупційні схеми, тому що при корупційних схемах, скільки би коштів не було привезено, не було розподілено, вони просто будуть, як кажуть, просто дерибанитися. І всі це добре розуміють. А другий момент є дуже важливим створити справді прозорі і прості правила для того, щоб бізнес займався тим, що він призначений, тобто створювати ефективну економіку. Те, що ми бачимо, наприклад, щодо вимог, наприклад, навіть таких енергетичних державних компаній, справді, для чого, якщо ми хочемо мати державну ефективну економіку, ми повинні позбутися будь-яких монополій. І це є також місія МВФ.
Пане Зиновію, також і в контексті тих заяв пані Ніни Южаніної, в яких йшлося про долар по 50, був нею озвучений такий специфічний ризик для української економіки, яка все одно сьогодні залежна від постійної західної підтримки. Це також і, власне, релокація українського бізнесу, що, зважаючи на складнощі його ведення в Україні, багато хто зараз намагається перенести свою справу, свій заробіток за кордон. Якщо це буде відбуватися ще до завершення цього року, то, відповідно, це і може становити ще більші ризики для всіх тих, хто залишається. Що можуть зробити сьогодні підприємці і держава, щоб їм не заважати ще хоч якось зі свого боку українську економіку підтримувати?
Ну, основна проблема українського бізнесу – це є Путлер, ось ці нові ракети, ось ці шахеди, тому що будь-яке виробництво воно передбачає сталого місця і сталого приміщення, де і крім того є питання спеціалістів. Звичайно, що релокація бізнесу – це є процес, якого уникнути неможливо, і є важливо є створення свого роду прикордонного, трансприкордонного співробітництва, особливо з європейськими країнами. Проте навіть і там є виклики, тому що ми побачили, що успішні сектори української економіки, такі, як, наприклад, як аграрний сектор, вони становлять велику конкуренцію до європейського. І тому не завжди саме європейські виробники бачать українську, з радістю бачать українську продукцію в них на європейських прилавках магазинів. Тому тут потрібна справді виважена політика, шукати можливості не лише для релокації бізнесу, а нам потрібно працювати над тим, щоб повернути і створити умови для спеціалістів, які будуть працювати. Але поки що для наше перше завдання – це відбудова системи безпеки для довготривалих економічних проєктів.
І тоді останнє, Ясна річ, що якщо гривня слабшатиме, ціни будуть підвищуватися. Тут рецепту, як виживати, напевно, універсального нема, але все, що стосується способів заощадження. Якщо долар буде дорожчати, чи можна вважати, що сьогодні його по 41 гривні купити вигідно, чи все ж таки з балансуванням цін, якщо навіть матимеш через 3 місяці вже 45 гривень за цю заощаджену, за цей заощаджений долар, чи 50, то все одно вигоди не буде, бо ціна настільки підстрибне, що, можливо, ти навіть і за 50 гривень купиш менше, ніж сьогодні за 41. Чи ви б заощаджували сьогодні в доларі або яким чином би намагалися захистити свої активи, великі, малі?
Ну, саме слово фінанси, воно має два значення, дві основи. Це є грошова маса плюс соціально-економічні відносини. Я вважаю, що в будь-якому випадку, звичайно, що потрібно тримати яйця, як то кажуть, в різних кошиках, і невеличку кількість доларів важливо було би тримати, але питання, чи взагалі є в населенні достатньо коштів. В будь-якому випадку нас шукає велика фінансова реформа. Можливо, ми підемо шляхами реформи Павлова, там, пам'ятаєте, з Радянського Союзу, як змінили кольори купюр, і вони знецінилися і зробили інші карбованці. У нас же є намагання там замість копійки вести шаг, що, в принципі, під час війни воно приведе до девальвації, будуть вживатися і копійки, і ці шаги. І все готується до того, що, можливо, після війни ми будемо робити велику фінансову реформу, щоб, не сказав би, щоб зробити український долар, але принаймні, щоб замінити існуючі купюри на нові. Тому що це буде швидше психологічна реформа, аніж реальна. Тому що реальна – це є створення умов для підприємницької свободи, ведення економіки і міцної стабільної ситуації в державі.
Безумовно, новий малюнок точно не заспокоїть українського чи то підприємця, чи просто звичайного громадянина. Вам дякую за ваші роздуми. Звісно, що поки що ми не будемо сіяти паніку, але бачимо, що процеси все ж закономірні, варто очікувати. Зіновій Середа, доктор Свереда, даруйте, доктор соціальної економіки та економіст, був з нами на зв'язку.